У Радянському Союзі тема колабораціонізму не обговорювалася взагалі, адже тоді б на поверхню вилізли жахливі факти про мільйони громадян, які в той чи інший спосіб співпрацювали з окупаційною владою. Натомість пропаганда активно вирощувала міф про Велику Отечественну, в якій всі як один стали на захист радянської батьківщини. Але не варто забувати, що на момент початку Другої світової совєти були при владі лише трохи більше двох десятків років. За цей час вони встигли провести колективізацію та розкуркулення, влаштувати штучний голод, розв'язати кілька хвиль терору проти незгодних та заборонити церкву. Тут не варто забувати про спротив, часом навіть збройний, із яким стикалася влада. Уявіть, тільки впродовж 30-го року на території Української РСР було 4 тисячі повстань та бунтів проти радянської влади. Повставали в Криму, на Далекому Сході, на Північному Кавказі, в Казахстані та в Грузії. У Кремлі розуміли, що згадки про війну – це кривава рана. Роз'ятривши її, можна було викрити народне невдоволення тим, що відбувалося під час бойових дій та після їх завершення. Тож перші 20 років пишних і пафосних святкувань не було. Власне, паради почали проводити уже при Брежнєві.